Звіт про перебіг бойових дій у період з третього по дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося тисяча триста одне бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Північно-Слобожанському, Костянтинівському, Покровському та Олександрівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку українські воїни минулого тижня відбили сорок атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку протягом минулого тижня ворог здійснив вісімдесят три атаки у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Синельникового, Тихого, Кам'янки та в бік населених пунктів Дворічанське і Колодязне. На Куп'янському напрямку за тиждень відбулось шістдесят шість бойових зіткнень поблизу Куп'янська, Борівської Андріївки та в бік Петропавлівки, Глушківки і Піщаного. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили сімдесят чотири атаки противника у районі населених пунктів Новоєгорівка, Борівська Андріївка, Греківка, Колодязі, Новоселівська, Торське, Зарічне, Дерилове та в бік населених пунктів Коровин Яр та Дружелюбівка. На Слов'янському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили дев'яносто дві атаки у районах Ямполя, Серебрянки, Григорівки, Званівки, Дронівки, Сіверська, Виїмки та Федорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили шістнадцять атак у районах Новомаркового, Миролюбівки, Міньківки, Ступочок та Залізнянського. На Костянтинівському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили сто двадцять три атаки поблизу Олександро-Шультиного, Плещіївки, Яблунівки, Щербанівки, Русиного Яру та в бік Софіївки і Ільївки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили чотириста шістдесят вісім атак поблизу населених пунктів Шахове, Володимирівка, Федорівка, Никанорівка, Червоний Лиман, Родинське, Червоний Яр, Гродівка, Даченське, Мирноград, Дорожнє, Новогродівка, Новоекономічне, Промінь, Лисівка, Покровськ, Зелене, Піщане, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Котлярівка, Новомиколаївка, Горіхове, Філія та в напрямку населених пунктів Новопавлівка і Кучерів Яр. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили сто шістдесят сім атак ворога поблизу населених пунктів Вербове, Січневе, Зелений Гай, Орестопіль, Павлівка, Новогригорівка, Нововасилівське, Рибне, Соснівка, Солодке, Вороне, Новомиколаївка, Привілля, Красногірське та в бік Єгорівки і Тернуватого. На Гуляйпільському напрямку противник здійснив сорок чотири атаки поблизу населених пунктів Успенівка, Новомиколаївка, Охотниче, Зелений Гай, Новоуспенівське та в напрямку Нового. На Оріхівському напрямку ворог минулого тижня вісім разів атакував у районах Степового, Новоандріївки та Плавнів. На Придніпровському напрямку протягом тижня ворог дванадцять разів атакував позиції Сил оборони України. Протягом минулого тижня російські терористи завдали дванадцять ракетних ударів, застосувавши вісімдесят три ракети та чотириста тридцять сім авіаційних ударів, зокрема скинувши дев'ятсот двадцять три керованих авіаційних бомби.
Здійснили тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять обстрілів, сімсот дев'яносто три із них із реактивних систем залпового вогню. Та застосували протягом минулого тижня тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят чотири дрони «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили двадцять два райони зосередження особового складу та військової техніки, пункт управління безпілотників, дев'ятнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони та один інший важливий об'єкт російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч чотириста російських окупантів вбитими та пораненими. Сили оборони України знищили дев'ятнадцять танків, двадцять бойових броньованих машин, сто сімдесят вісім артилерійських систем, шість реактивних систем залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, один вертоліт, дві тисячі триста шістнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'ять ракет, п'ятсот дев'яносто одиниць автомобільної та шість одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!